Перед вами сосна звичайна, викопана з ґрунту, з великими комами, обгорнутими в джут і металеву сітку. Таке пакування надійно захищає коріння і забезпечує легку приживаність після висадки. В продажу кілька варіантів від 1 метра до 2 заввишки з актуальними цінами в описі під цим відео. Якщо ви бажаєте сосну в контейнері для новорічних свят і подальшої висадки, достатньо доплатити 15% до вартості, і ми при вас пересадимо дерево у новий декоративний горщик із професійним субстратом. Ваша сосна не буде такою високою, як у лісі. В природі дерева тягнуться до світла, конкуруючи з іншими деревами, скидають нижні гілки, утворюючи довгий стовбур. А у саду, де світло вдосталь, рослина росте компактно, формуючи густу, щільну крону. Сьогодні особливо популярна форма сосни у вигляді італійської пінії, без нижніх гілок із розлогою кроною зверху. Такі сосни виглядають сучасно, стильно і прикрашають ділянку впродовж усього року. Достатньо лише періодично прибрати нижній ярус гілок і доглядати, і проводити регулярні обробки засобами захисту рослин. Сосна звичайна, кримська і чорна подібні витривалістю та швидким ростом, але відрізняються кольором хвої. Звичайна світло-зелена, кримська зелена, а чорна насичена, щільна, темно-зелена, що робить її найефектнішою у ландшафтному дизайні. Слава Україні!